Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду закручувати на зиму мариновані помідорки, дуже смачнющі, солоденькі, і покажу вам. У баночку додаю по листочку лавровому, по горошин десять перцю чорного горошку. Далі на дно цибуля кільцями, також декілька кілець на дно. Часничок нарізаний пластинками. Часник обов'язково я розрізаю, він так краще віддає свій аромат і смак. І закладаю помидорки. Накидала трішки помидор, додаю знову декілька кружалець цибулі. Ось так. І знову декілька пластинок часничку. Так, підготувала я баночки з помідорками, все гарненько склала. Тепер заливаю киплячим, е, водою киплячою, крутим кип'ятком. Просто заливаю. Залила і прикриваю кришечками. Залишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Постояли помідорки в мене двадцять хвилин. Тепер беру і зливаю цю ж саму водичку у каструльку. І буду зараз закип'ячувати просто цю водичку. Поки закипає маринадик мій, значить, у баночки додаю спеції. На, на одну літрову баночку, е, значить, додаю три столових ложки цукру, три столові ложечки, дві столові ложки оцту і одну без гірки ложечку солі столову. Цей рецепт так і називається один, два, три або три, два, один, як кому більше подобається. Це розклад цей на одну літрову баночку. Якщо ж ось у мене ще півтора літрові баночки є, я собі розраховую і додаю на півтора літрову, значить чотири з половиною столових ложки цукру, три, три столові ложки оцту і півтори столових ложечки солі. Одна ще половинка. Заливаю цією водичкою, маринадом киплячим. Прикриваю кришечками і закручую. Закрутила і перевертаю. Отак, де отак спеції, цукор, сіль, чуть-чуть отак тряхнути баночкою, воно все гарно розійдеться. Все перевернули і нехай охолоджується. Все закрутила, перевернула, нехай охолоджується. Ось такий смачний рецептик помідорок маринованих. Дуже солоденький, добрий. Кому подобаються солоденькі помідорки, можете приготувати й собі. Дуже легко і просто. Отож готуйте, пробуйте, нехай усе вдається і будемо смакувати.